Зварювання – один із найважливіших процесів у сучасній промисловості, і без електроенергії тут ніяк. Основним джерелом живлення для дугового зварювання є зварювальні трансформатори – спеціальні пристрої, які перетворюють змінний струм високої напруги в струм нижчої напруги, але значно більшої сили. Саме такий струм потрібен для утворення потужної електричної дуги, яка плавить метал і дозволяє його з'єднувати. Принцип роботи зварювального трансформатора подібний до звичайного силового трансформатора. У нього є первинна обмотка, що підключається до електромережі, вторинна обмотка, яка дає струм для зварювання, і магнітопровід, що забезпечує передачу енергії між обмотками. Проте є і важливі відмінності. По-перше, зварювальний трансформатор забезпечує регулювання струму, щоб можна було підлаштовувати його під різні види зварювання. Це робиться за допомогою магнітного потоку або зміни відстані між обмотками. По-друге, він створює стабільну дугу, що дуже важливо для якісного зварювання. Ще один цікавий пристрій, який іноді застосовується у зварювальних установках, це магнітний підсилювач. Він працює за принципом керованого магнітного насичення сердечника і використовується для регулювання струму в силових ланцюгах. Якщо пояснити просто, то магнітний підсилювач – це пристрій, що дозволяє невеликою зміною струму в керуючій обмотці регулювати значно більший струм у головному ланцюгу. Його можна порівняти з водяним краном. Невеликий поворот ручки, керуючий струм, впливає на потік води, сильний струм. Де їх застосовують? Зварювальні трансформатори використовуються у виробництві, будівництві, ремонті трубопроводів та навіть у побутовому зварюванні. Магнітні підсилювачі використовуються не тільки у зварюванні, а й у системах стабілізації напруги, військовій техніці та навіть в електронних системах керування потужністю. У сучасному світі їх поступово замінюють напівпровідникові технології, але у багатьох галузях вони залишаються незмінними.